Оберіг воїна, талановита коломийська художниця Юлія Ангелюк та співзасновник благодійного фонду «Сила добра» Руслан Павлов організували та успішно втілюють в життя спільний проєкт. Його мета – допомогти українським захисникам. В чому зміст цього задуму та куди волонтери спрямують зібрані кошти, дивіться далі.
Одна із моїх улюблених така весняна. Ця лялька просто весна. Коли от почалося цвісти, в мене з'явилося натхнення намалювати якісь отакі квіти весняні. Кожна лялька-мотанка намальована в різному вбранні, навіть є деякі, які відображають різні наші регіони.
Юлія Ангелюк – молода, креативна і дуже талановита художниця з Коломиї. Малювати дівчина почала ще з дитинства. Власне, тоді й зрозуміла, улюбленій справі хоче присвятити своє життя. Навчалася в Косові та Кракові, а ще постійно розвивається і вдосконалюється самостійно. З початку війни Юлія Ангелюк активно волонтерить, власне, завдяки своєму хисту. Зараз реалізовує новий проєкт спільно з співзасновником благодійного фонду «Сила добра» Русланом Павловим. Все для того, щоб допомогти українським захисникам.
Разом з Русланом Павловим, він є співзасновник благодійного фонду «Сила добра». Ми разом організували благодійний проект на підтримку нашим воїнам. Проект називається «Оберіг воїна». Чому взагалі «Оберіг воїна»? Я як художниця малюю ляльку-мотанку. Лялька-мотанка є як стародавній оберіг. Тобто це буде оберіг нашого воїна. Кожна людина може для себе придбати такий оберіг, тим самим допомогти нашим воїнам. Наша ціль є закупити 30 приладів нічного бачення вартістю 100 тисяч доларів. На даний момент за 3 місяці ми вже зібрали 123 тисячі гривень. Люди купляли мої картини і донатили. Дуже їм вдячна за це.
Зараз Юлія Ангелюк повезла свої картини з зображеннями ляльок-мотанок на благодійну виставку в Краків. В експозиції 30 полотен. Усі вони різного розміру, з різним зображенням, але з єдиною ідеєю – стати оберегом для тих, хто їх придбає, і, звісно, оберегом для наших захисників.
У Кракові буде відбуватися виставка в Палаці Потоцьких. Тобто ми зараз запросили багато консулів, дуже багато різних фірм буде мер міста, де ми зможемо презентувати і поширити нашу українську культуру. В день можна малювати 2-3 картини, буває ще одну <laughs> і половину. Це залежить від настрою. Бо я завжди стараюся малювати картину, коли є натхнення. Без натхнення стараюся не малювати. Всі новини, які, на жаль, зараз є такі сумними. З кожним разом, коли я читаю щось таке подібне, я розумію, що потрібно більше хлопцям допомагати, тоді у мене з'являється більше, тобто крила виростають, і я починаю більше творити.
Такий мистецько-волонтерський проєкт Юлія Ангелюк втілює в життя разом з головою благодійного фонду «Сила добра» Русланом Павловим. Це не перша їхня спільна робота. Руслан сподівається, їхня співпраця дасть результати і як наслідок вдасться знову допомагати нашим військовим.
Юля надзвичайно світла така особистість, позитивна. І в нас вже насправді були ще до цього проекти спільні, такі благодійні, волонтерські.
От. Тобто з Юлією ми знайомі вже давно, і якби Юля мала першою таку ідею, якби допомогти чимось військовим. І в мене таке завжди бажання є допомагати, і я сам десь, якби правильно це сказати, приймаю участь. І ми вирішили бути корисними не тільки як така одиниця, кожен сам десь щось допомагав там протягом цього року, багато допомагав. А ми вирішили об'єднати наші зусилля і зробити якийсь масштабний, красивий, великий, такий потужний проект. І так як Юля прям живе своєю професією, своєю улюбленою справою, ми вирішили з цього боку зайти. І придумали такий проект «Оберіг воїна». Він заключається в тому, що Юля зображує на картинах, на своїх картинах, на полотнах, зображує ляльку-мотанку. Лялька-мотанка – це ще з прадавніх давен в наших краях це була, це був оберіг і символ такої мати-берегині, захисниці.
Особливо приємно, каже Руслан Павлов, що картини коломиянки Юлії Ангелюк зможуть побачити і придбати за кордоном. До слова, є сподівання, що не лише у польському Кракові, а й в інших країнах світу. Адже така практика у волонтерів уже є.
Ці картини, ці ляльки-мотанки можуть бути насправді оберегом для наших військових, для наших захисників, які роблять зараз все для того, щоб ми були вільними і незалежними. Тому Юля малює ці картини, насправді дуже красиві картини. І ці картини продає. І от ми разом якби стараємось це поширювати, цей проект, цю ідею. Залучаємо наших друзів за кордоном, вже багато картин було продано за кордон. Всі кошти дуже прозоро висвітлюємо на банку. Ці всі кошти видно, яка кількість, як вони збільшуються. Ну і зараз ми почали вже більш так публічно це висвітлювати. Вже зроблений великий обсяг роботи. Ми спілкувались з нашим, вже можна сказати, товаришем Віталієм Запахляком, він консул Хорватії в Україні. Він багато чого допоміг. Юлічка теж багато спілкується з своїми теж друзями, які живуть в Польщі. Цей проект, наша ідея в тому, щоб він охопив декілька країн, можливо, там в масштабі там, і цілого світу, тому що розмовляли навіть з Нової Зеландії хлопцями, які теж вони дотичні до війни, Вони якби зараз якийсь час перебували в Україні, десь навчали наших хлопців якихось навикам ведення бою. І от так само з ними і я познайомився, і якби звідти теж був зворотній зв'язок, що теж якби вони цікавляться таким проєктом.
Усі картини Юлії Ангелюк неймовірні, у кожній свій стиль та навіть душа. Об'єднані однією ідеєю, зображенням ляльок-мотанок, мають свої особливості. Придбати мистецькі твори Юлії Ангелюк можна не лише за кордоном, але й в Коломиї. Таким чином, ви не лише матимете вдома справжній оберіг, а ще й допоможете нашим Збройним силам України.
Це колаборація із моєю колегою, художницею зі Львова. Ми створювали, тобто я тут використовувала свої техніки, і вона свої. Ми так поєднали і зробили такий тандем. Тому у нас такі дві получилися мотанки, як інь і янь. Тобто тут дуже багато різних технік. Спиртові чорнила, які я часто використовую, текстурна паста, робила от коси, а Катя от її файні гени, це її авторська робота, також колоски. Тобто також Катя працює з текстурною пастою, але ми вирішили всі наші техніки поєднати в одне. Картину можна придбати, прийти в нашу студію, також можна замовити в інстаграмі онлайн, в Фейсбуці. У нас є створена інстаграм-сторінка «Оберіг воїна», ви також можете там написати і замовити собі картину.
Людина може підтримати наших бійців, нашу армію славетну, наше ЗСУ не просто донатом, а вона ніби люди дають донат, за це отримують картину, яка є символом того, що вони зробили вклад в нашу спільну перемогу.
Тобто є це оберіг, так? А оберіг чого? Оберіг України, оберіг наших воїнів і оберіг наших дітей. На кожній картині зображені відбитки рук наших дітей.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.